Вас вітає торгова марка Shadow. І сьогодні ми будемо робити розпаковочку агроволокна 50-ї щільності. До речі, розміри шириною 1,07, 1,6 та 3,2, довжиною 50 та 100 метрів. Ну що, почнемо?
На кожному рулоні є маркування та сертифікат якості, тож ви точно знаєте, який матеріал отримуєте. Агроволокно щільно запаковано, рулон захищений від пошкоджень під час транспортування. А тепер розповім про чорне агроволокно 50-ї щільності. Це міцний і довговічний матеріал, який чудово підходить для мульчування полуниці, малини, смородини та овочевих культур. Він ефективно блокує ріст бур'янів, утримує вологу та не дає ґрунту перегрітися, а водночас дозволяє йому дихати. Завдяки стійкості до ультрафіолету агроволокно Shadow служить кілька сезонів і зберігає свій вигляд навіть під прямим сонцем. Його також часто використовують у ландшафтному дизайні, теплицях або для грядок на відкритому ґрунті. Після сезону його можна просто висушити, згорнути і зберегти до наступного року. Чорне агроволокно Shadow – це надійне, екологічне та практичне рішення для вашої доглянутої ділянки.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити і нові відео.